Другий рік поспіль Черкащина підтримує соціальну ініціативу Міністерства освіти і науки України, що передбачає створення літніх мовних таборів. Один з таких успішно діє на Чорнобаївщині. З подробицями наші кореспонденти.
Певно, оголошений роком англійської мови 2016 рік теж вніс свої позитивні корективи. Майже 7 тисяч школярів цьогоріч успішно вдосконалили свої знання з іноземної мови. 243 табори спеціалізувались саме на англійській. На базі Крутьківського навчально-виховного комплексу нині 20 учнів з трьох шкіл району – Мельниківської, Іркліївської і Крутьківської – в інтерактивній формі вчать англійську мову. Схоже, дітям такі заняття до вподоби.
Справді дуже цікаво, ну, дуже багато різних цікавих людей, емоції, справді дуже незабуваємі емоції. І, ну, так як я хочу пов'язати своє життя з англійською мовою, це дуже корисно і в першу чергу це допомагає нам розкрити себе.
Английский всегда важен при поступлении в институт, в школе, и поэтому я решил, когда мне сказали, что тут английский лагерь, я решил сюда прийти, попробовать себя, ну, посмотреть, какой мой уровень, научиться чему-то новому.
Викладач Юлія Саливончик використовує новітні навчальні методики. Діти залюбки спілкуються іноземною мовою не лише з нею, а й один з одним. Результатом такої роботи задоволені всі.
Зараз це вже час, коли літо з присмаком англійської трошки закінчилося для великої кількості дітей, залучених в попередніх мовних таборах. Діти, які залишилися і знайшли час, і побачили плюси, це для нас ще бачення того, що ми можемо використовувати літній період і як період до вивчення мови, і період спілкування з вчителями, де ми можемо казати вже про педагогічну співпрацю.
Багато коштів для організації такого табору не потрібно. Методичну допомогу, запевнила Тетяна Пахомова, ініціатори завжди отримають, звернувшись до інституту післядипломної освіти. Варто лише започаткувати добру справу, а допомогти матеріальним ресурсом під силу будь-якому сільгосппідприємству. Саме таку підтримку мовний табір у Крутьках отримав від керівника місцевого агропідприємства «Агроко» Ігоря Потапенка. Районна влада теж зацікавлена в тому, щоб кількість мовних таборів на Чорнобаївщині зростала.
Ми взагалі намагаємося підтримати все те, що приносить користь нашим дітям, що приносить користь розвитку нашого району. У нас в районі працює ось такий мовний табір, де учні трьох навчальних закладів Іркліївської загальноосвітньої школи, Мельниківського та Крутьківського навчально-виховних комплексів мають змогу, працюючи із фахівцями, вдосконалити мовні навички, що, звичайно, сприятиме розвитку їхньої комунікабельності.
Попереду ще місяць літніх канікул. І час для наслідування прикладу Чорнобаївщини іншими регіонами ще є. Валентина Рапцун, Олексій Івашин, Черкаська служба новин.